Всім доброго дня, продовжуємо нашу постійну рубрику «Питання-відповіді», тож переходимо до коментарів та запитань. Так, перше, коли вивезуть сміття біля платформи Тарасівка? І ще можна було б зробити пішохідну асфальтну доріжку, адже вихід з платформи з останніх вагонів ви заварили. Доведіть все до кінця. Ми не маємо відношення до благоустрою будь-яких робіт по платформі Тарасівка. За це відповідає Укрзалізниця, тому радимо звертатись все ж таки до них по питанням ввіреної їхній території, яку вони повинні обслуговувати. Далі, а коли ви вивезете гілля на Хрещатику? Місяць назад зробили обрізку дерев, а віз і нині там. Наразі кожного дня тривають роботи по розчистці ліній ДТЕКу, фактично, лінії електромереж від гілля, яке заважає лініям. Дійсно, є проблема, що ріжемо ми швидше і більше, ніж встигаємо вивозити. І також наразі є проблема, не функціонує поки що по технічним причинам полігон, на якому ми утилізуємо це гілля. Тому доведеться зачекати ще декілька днів. Маємо надію, що на наступному тижні він відчиниться. Відповідно, на наступному тижні зможемо в тому числі і по Хрещатику поприбирати і вивезти те гілля, яке ми нарізали. Далі, приїдьте на Гайдамацьку, а також на куті з вулицею Капітальна треба обрізати горіх. Це щодо обрізки гілок, які торкаються лінії електромереж. Ми працюємо наразі відповідно списку, який нам надає ДТЕК. Ми не обираємо самостійно вулиці, на які ми їдемо. Тому якщо ваша вулиця з'явиться в цих списках, ми обов'язково на ній будемо. Далі. Бідні прибиральники, ні мітли, ні совка, навіть віника не дали. Прибирай вручну. Тепер я розумію, чому так повільно прибирається територія громади. Ізувери, дайте людям інвентар. Інвентар у людей є, завжди закуповується в необхідній кількості, те, який потрібен працівникам. Якщо у вас є сумніви, можете звернутися офіційно і переконатись, пересвідчитись в тому, що весь необхідний інвентар працівники отримують. Далі, чи можливо по вулиці Пастернака теж провести обрізку дерев, які торкаються лінії електромереж? Відповідав вже в попередньому аналогічному запитанні, що не ми визначаємо перелік вулиць. Далі, цікаво, чому платники комунальних послуг мають страждати через неплатників комунальних послуг? Ліфти відключили, а оплата прийде за весь час роботи того ж ліфту. Модернізуйте їх, якісь магнітні картки придумайте. Оплачено їдемо, не оплачено йдемо пішки. Освітлення в місцях загального користування давно пора обладнати сучасними технологіями, а так світло на поверхах горить цілодобово. Почнемо з першого. Чому страждають сумлінні платники? Тому що це спільна сумісна власність і, на превеликий жаль, дійсно виходить так, що платники стають заручниками своїх сусідів по всім тим питанням, які стосуються спільної сумісної власності, такої як ліфт.
З приводу карток, це додаткові витрати, які не передбачені кошторисом. Можете звернутися, мій номер телефону є на початку цього відео. Якщо по вашому будинку є така ініціатива, проведемо загальні збори, обговоримо це, знайдемо комерційні пропозиції. І далі, якщо мешканці готові будуть профінансувати такі роботи з встановлення такого додаткового обладнання, готові, звичайно ж, це розглянути і обладнати так, як ви хочете. З приводу освітлення місць загального користування постійно проводиться робота по заміні освітлення в під'їздах, на встановлення LED-світильників з датчиками руху. Далі, зупинка 720 біля Анді. Так, вздовж Незалежності йде прибиральник, збирає сміття, але ж пакетики, які розлітаються і оселяються ближче до будинка, там і залишаються. Відрізок за Анді – прохідне місце. Чисто може бути недовго. Там взагалі пляшечки, пакетики, пакування від піц. Там явно треба не тільки рейд по прибиранню, а ще й засідку на порушників влаштовувати. І ще питання по безбар'єрності. Нова торговельна площа Тарасівська, тротуар тепер вищий, і як на нього потрапити людині з обмеженими можливостями, з дитячим візком або з багажем. Шлях не тільки до крамниць, а ще й до платформи. Може, це питання і не до вас, але ж ви також мешканець Боярки. Не проходьте повз, не будьте байдужі. Почнемо з першого. З прибирання. Працівники наші постійно прибирають центральні вулиці і зелені зони, ті, які входять в нашу зону відповідальності. І також треба не забувати про власників приватних домогосподарств або ж там комерційних об'єктів, в яких так само правилами благоустрою визначені межі і зони відповідальності утримання прилеглої до їхніх споруд та будівель території. Тому ми не можемо прибирати за всіх, кожен повинен прибирати своє і те, за що він відповідає. З приводу безбар'єрності і цієї площі дійсно питання не до нас. Ми ніяких їм дозволів не видавали, нічого не погоджували і радимо звертатися все ж таки в органи місцевого самоврядування з цього питання. І також останнє запитання у нас було з приводу ремонту вулиці Нова. Питання: хто з ваших керівників додумався відремонтувати вулицю Нову в Старій Боярці пару місяців назад? Частина між вулицею Шевченка і вулицею Лисенко. Що це взагалі було і як цим користуватися? Засипали якоюсь асфальтною крихтою і звітували про покладання асфальту. Ми не звітували про покладання асфальту, ми завжди пишемо по факту ті роботи, які виконуються, пишемо, що це за роботи. Тому ми і писали, що це асфальтна крихта. Так, через те, що затягнулася тендерна процедура, тому що були оскарження, підрядник приступив до виконання цих робіт пізніше, ніж ми планували, і, відповідно, були несприятливі погодні умови. Тож, станом на зараз ми з підрядником розрахувались тільки за основу, за подушку щебневу. За цю асфальтну крихту жодної бюджетної копійки не заплачено. Відповідно, ми розрахувались тільки за ту частину роботи, яку ми прийняли.
Ми теж не задоволені якістю, тому в наступному році підрядник буде це повністю переробляти, а сьогодні, після другої години дня, вони приїдуть і за свій рахунок будуть підсипати, виправляти ситуацію з новоутвореною ямковістю для того, щоб мешканці могли комфортно пересуватись. Тому це питання на постійному контролі. Будемо контролювати, щоб забезпечувати якість пересування цією вулицею до моменту, поки підрядник її не переробить, і тільки після цього ми зможемо розрахуватись і прийняти цю роботу. Тобто, ну, по факту ця робота не прийнята і оплачена тільки в тій частині робіт, які дійсно зроблені якісно, які ми приймаємо. Це, ще раз повторюю, тільки облаштування щебневої подушки. Все інше ми не проплачували. Тому дякуємо за ваші коментарі та запитання. До зустрічі в наступну п'ятницю.